Тринадцять потерпілих, двоє з яких у важкому стані. Такі наслідки вибуху в одному з харківських пабів, що пролунав вчора близько десятої вечора. За попередніми даними, в приміщенні закладу спрацював вибуховий пристрій. На той момент в клубі знаходилося двадцять два відвідувачі.
Слідчо-оперативна група органів внутрішніх справ, а також слідчо-оперативна група Служби безпеки України проводить огляд місця події, вилучають речі та предмети, які мають значення для встановлення істини. І після аналізу цих всіх матеріалів буде прийнято рішення.
Наразі причини вибуху у центрі Харкова з'ясовують слідчі. За цим фактом Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят вісім «Теракт». Замість того, аби вчитися, торгував наркотиками. До такої незаконної справи дев'ятнадцятирічний хмельничанин залучив свого малолітнього брата-школяра. Їх затримали оперативники під час чергового збуту.
Задокументовано е, факти збутів особливо небезпечного наркотичного засобу канабісу е, жителем Теофіпольського району дев'ят- е, віком дев'ятнадцяти років, е, який здійснював е, розповсюдження наркотичних засобів на території Теофіпольського району.
Під час продажу зілля ділок був досить обачним. З клієнтами спілкувався сам, а от товар приносив дванадцятирічний брат.
Знаєш, хто там считай.
Ну, що ти сам? Ти в газеті, в газеті.
Пересчитувати не надо, так як договорились.
Та ні. Ні, дивись, дванадцять є. Переважиш, хоч коробку геть дам, кину тобі.
Правоохоронці вилучили у братів чимало висушеного зілля, а також уже розфасовані та подрібнені коноплі, готові до продажу.
Наразі е, повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті тридцять сьомої Кримінального кодексу України, а саме е, незаконний збут е, особливо небезпечного наркотичного засобу, вчинений із залученням неповнолітнього, та частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України е, незаконний збут особливо небезпечного наркотичного засобу, вчинений повторно.
Тепер підозрюваному загрожує покарання від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Замість обіцяної високооплачуваної роботи, комфортабельних умов для проживання та їдальні, заробітчан чекали бараки та важка робота до нестями. Тернопільські працівники УБОЗ викрили злочинну групу, яка вже декілька років переправляла українців до Росії, де вони ставали трудовими рабами.
Організували незаконний бізнес троє громадян України, а також двоє громадян сусідньої держави. Спільники підбирали кандидатів з числа малозабезпечених родин Закарпатської, а також Тернопільської областей. Після підбору групи осіб чоловіків та жінок переправляли до Краснодарського краю, де одразу в них забирали всі документи, а також засоби зв'язку.
Люди працювали щодня з п'ятої ранку до дев'ятої вечора в теплицях, де температура сягала сорок п'ять градусів спеки. Їх практично не годували, а про обіцяну зарплатню в тисячі доларів годі й говорити.
За попередніми підрахунками, за час існування злочинної групи спільники перевезли до Російської Федерації близько сімдесяти осіб. Затримали їх співробітники Тернопільського ОБОЗ якраз у той самий час, коли вони намагалися перевезти ще сімнадцять осіб. Співробітники ОБОЗ провели ряд обшуків, у результаті яких вилучено чимало доказів злочинної діяльності фігурантів. Наразі здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Запорізькі міліціонери припинили діяльність борделю. У будинку розпусти, крім власне семи жриць кохання, були задіяні жінка-оператор, яка приймала замовлення, та озброєний охоронець.
В ходе проведения комплекса оперативных мероприятий было установлено, что незаконный бизнес организовали двое тридцатидвухлетних жителей областного центра.
Розцінки складали п'ятсот гривень на годину, половину з яких дівчата віддавали сутенерові. Щомісячний прибуток досягав понад п'ятдесят тисяч гривень.
В ходе обысков правоохранителями были обнаружены и изъяты мобильные телефоны, которые использовались для организации секс-услуг, ноутбуки с анкетами и фотографиями девушек для рекламы борделя в глобальной сети интернет.
На жриць кохання складено адмінпротоколи щодо організаторів секс-бізнесу, то згідно з чинним законодавством їм загрожує до семи років тюрми.